Смерть на колії. У Черкасах під колесами потяга загинув чоловік. Пригода сталася неподалік мосту, що сполучає південно-західний район із тим селищем. Загиблий, кажуть очевидці, переходив залізничне полотно в неналежному місці. Усі подробиці далі.
Ця смертельна аварія трапилася надвечір. Чоловік переходив залізничну колію навпростець. Машиніст побачив пішохода запізно.
Потяг, кажуть, що із азота йшов, з добривом. Розказували, що молодий хлопець йшов в капюшоні з наушниками.
Від зіткнення з потягом чоловік загинув на місці. Його особу наразі не встановлено. За попередніми даними, потерпілому від 25 до 30 років. Чи був тверезим, поки теж невідомо. Правоохоронці нині проводять низку експертиз. Результати обіцяють за 10 днів.
Переходив залізничні колії в невстановленому місці, також слухав музику в наушниках дуже громко. І це стало причиною травмування. Заходи безпеки. Відкрито кримінальне провадження за фактом смертельного травмування чоловіка.
Ця ділянка шляху, кажуть залізничники, забирає життя вже не вперше.
Прошлый год. Ну, дедушка старенький тоже, може, йшов, упав, ну, ударив, да і все.
Усьому виною, нарікають місцеві, відсутність переходів. Пішоходи змушені блукати колією навмання.
Люди, старики, батьки лізуть на карачках через ці рельси, з тачками, з мішками.
Люди кажуть, уже зверталися до залізничників через це, та все марно. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.